Мене зустрі. Там було. Я думаю, що біля тисячі людей, е наших прихильників, які прийшли продемонструвати е мирний характер нашої акції обурення у зв'язку з побиттям Беркутом е людей е вчора. Е Перед входом в вулицю Банківську вхід перепинили він заромолодиків в чорній формі. Вони стояли під прапорами свободи, але ніякого відношення до свободи вони не мали. Вони носили чорні маски, намагалися не пропустити нас з провокативними критками, оскільки за мною йшло там достатня кількість людей. Вони не змогли нас зупинити. Ми пройшли, і на розі, де закінчується комітети Верховної Ради, стояв невідомо як туди попавший великий. Бульдозер, трейлер з великим ковшем, яким вони намагалися прорвати міліцейський кордон провокаційною метою і, е, е, і імітувати е, штурм банковської. Всього там знаходилося біля е, 500 молодиків тітушек в чорних масках, які е, намагалися подбурювати товпу для того, щоб вона пішла на штурм. Я зупинив цей процес. Я став на грейдер, став на лопату, не дав їм рухатися, і закликав наших сторонників відмежуватися від цього, зробити крок на У мене полетіли коміння, але ми люди готові до цього і не допустили участі учасників нашої акції в цій провокації. Навпаки, відтіснувши їх до стіни. Побачивши, що провокація зривається, коли залишилося їм лише 3-4 метри шириною, вони тоді прийняли рішення йти на штурм. Але оскільки коридор був і в міліції була можливість перегрипуватися, штурм був заплакований. Ми попросили, щоб міліція застосувала спеціальні заходи. Оскільки ми бачили, що можуть пострадати в тій провокації не лише міліціонери, а і наші учасники акції були застосовані світошумові гранати, були застосовані газ. У відповідь тітушки достали набагато більшу кількість балончиків, причому атака здійснювалася на мене. Я щойно. Потрапив під дію цього газу, да були запалені пітарди навколо мене. Були зроблені всі інструменти цієї провокації, які вони мають на озброєнні. Зараз я стверджую, що там знаходиться півтори тисячі тітушок, які спеціально туди привезені, проплачені, озброєні і які мали на мету на мету одну дискредитувати наш мирний характер нашої акції. Ми їм цього не дали. І не дамо. Я підклідзвав екіпаж ДАІ, бо згідно закону звернення до будь-якого працівника ДАІ вважається повідомленням про злочин. Я зараз закінчення прес-конференції. Повідомлю прізвища працівників міліції, мені було потрібно просто співробітників міліції, з яких би я під захистом наших прихильників прийшов би до грейдера і сам би цей грейдер відбуксував. Бо ми вже маємо досвід БРДМів на площах. Ми вже знаємо. Сценарій є той, той самий. Сьогодні поки що ця провокація мною була зупинена, але ми залишили там наших людей, які стримують ті тушок. Вони беззбройні, жінки, чоловіки стоять напроти озвіріли. Озброєних бандитів, причому я підкреслюю того, що як той грейдер пройшов туди, ми так само не отримали відповідь, як нам не повідомили, яким чином туди пройшло пройшов БРДМ. Зараз після короткої наради ми е, беремо наших прихильників, ми відтіснимо тетушок, ми закриємо е, грейдер і провокації. Ми допустимо. Дякую. Товариство на рахунок провокацій.